Доброго дня, друзі! Доброго дня, гості! Доброго дня всім небайдужим, хто любить історію. Дякую вам. Нас вже вісімсот. Сьогодні традиційно субота і запрошую вас у мій Борщівський край. Борщівщина надзвичайно багатий край на археологічні пам'ятки різних історичних епох. Ученими досліджено і введено у наукову літературу сто двадцять пам'яток археології. У туристично-рекреаційному плані найбільш привабливими об'єктами є карстові печери. Із них Кришталева, Озерна, Оптимістична, Вертеба, Ювілейна, які мають статус пам'яток природи державного значення. Крім цього, печера Вертеба є унікальною археологічною пам'яткою періоду трипільської культури. Загалом, за кількістю пам'яток природи, історії та культури район, бувший район наш, займає одне з провідних місць області. З двохсот дев'яноста п'яти пам'яток природи на його долю припадає сімдесят два, у тому числі державного значення дванадцять. Оригінальним є пам'ятник, пам'ятний знак флюгер, встановлені, встановлений у селі Окопи, де, як кажуть, півень на три держави піяв. А сьогодні це три області – Тернопільська, Чернівецька і Хмельницька. Заслуговують уваги пам'ятки садового паркового мистецтва державного значення, Більче-Золотецький і Скала-Подільський парки, Гермаківський дендропарк, Касперівський заказчик, чимало пам'яток дерев, вік яких налічує по двісті-п'ятсот років. Серед цінних пам'яток історії та матеріальної культури дерев'яні церкви сімнадцятого-вісімнадцятого століть, вал Трояна, залишки оборонної системи римлян, поселення і поховання трипільської та черняхівської культури доби пізнього палеоліту і бронзи, Слов'янські городища і кургани часів Київської Русі, середньовічні замки, палаци дев'ятнадцятих століть на період перебування у складі Королівства Польського тисяча чотириста тридцять четвертий — тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий та Речі Посполитої тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто третій роки. Територія району входила до складу Подільського воєводства. Через Борщівщину у тисяча дев'ятсот другому — дев'ятсот третіх роках пролягав один із шляхів транспортування більшовицької газети «Іскра» в Росію. Восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року проходив бойовий шлях партизанської групи «Червона двадцятка». Практично пам'ятки залишились у всіх історичних епохах. Важливою віхою в історії національно-визвольної боротьби в сорокових-п'ятдесятих років на Борщівщині була підпільна друкарня УПА в селі Озерянах. Її видання плекали у народі патріотизм, високі почуття відповідальності перед поневоленою батьківщиною. Родючі землі, теплий клімат сприяють розвитку в районі сільського господарства різних форм власності. На сьогодні успішно працюють сто фермерських господарств, розвинута харчова переробна промисловості, виробництво будівельних матеріалів. Усього ж у Борщівському краї працює вісімнадцять підприємств. Населення району обслуговує сто вісімдесят лікарів, кількість лікарняних ліжок триста шістдесят, п'ятсот п'ятдесят шість осіб середнього медперсоналу. Нараховується шістдесят два загальноосвітні, шістдесят дві загальноосвітні школи, тридцять одна дошкільна установа, агротехнічний коледж першого-другого рівня акредитації, П Т У чотири, чотири школи естетичного виховання, школа мистецтв, ДЮСШ два, будинки творчості, станція юних техніків, два музеї, історико-краєзнавчий і художньо-меморіальний.
Культурно-освітню роботу ведуть шістдесят шість бібліотек, сімдесят п'ять клубних установ, два будинки культури, палац студентів, база відпочинку Чортківського медичного коледжу, санаторій реабілітації у селі Більче Золоте. В Борщівському краї виступають футбольна команда «Борщів», тридцять шість футбольних і два волейбол, і дві волейбольних команди. Вшановується пам'ять воїнів, загиблих у Другій світовій війні. З цією метою в районі встановлено п'ятдесят один пам'ятник. Багата народними талантами Борщівщина. Тут нараховується п'ятнадцять народних аматорських колективів та один зразковий, розвинуте хорове та фольклорне мистецтво. Відомі в краї та на Україні. Народний аматорський ансамбль пісні і танців «Збручани», народна аматорська хорова капела «Елегія», зразковий аматорський дитячий хор «Пролісок». <coughs> Вибачте. Народні аматорські обрядово-фольклорні колективи сіл Кудринці і Мушкатівка. Мельниці-Подільський народний аматорський оркестр народних інструментів, народний аматорський ансамбль музики. Працює два народних аматорських театри міста Борщева та села Дзвенячка. І не дивно, що в районі бувшому люблять співати, танцювати, вшановують народні традиції. Це продовження славних традицій Борщівщини. Здавна тут плекали духовні надбання. Знаменно, що саме в цьому районі, в селі Бурдяківцях, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році було встановлено у вигляді хреста перший на Тернопільщині пам'ятник Великому Кобзареві. Уродженці району, відомі діячі української культури, літератури і мистецтва, вчені Михайло Старицький, Левицький, Маковський, Кулякінський, Роженко, Стасюк, Герасимович, Ярослав Гніздовський, Василь Зуляк, Кондра, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Роман Андріяшик, нагороджена орденом княгині Ольги третьої ступені Ганна Костів, Гуска, Вертацький, Юрчак. Тут бували Іван Франко, Кропивницький, Лесь Курбас. На його території Памаліт стоянки шістдесят тисяч років до нашої ери, поселення і окремі пам'ятки культури, печери Вертеба, всесвітньо відома пам'ятка археології та природи, пам'ятка Михайлівський скарб. Я вже колись розказував, скіфські старожитності, жертовний камінь печерного храму дев'ятого століття. Збереглися залишки оборонної системи римлян Троянів вал, десять давноруських городищ, руїн середньовічних оборонних замків шістнадцятого-вісімнадцятого століть, культові споруди та палаци шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, храми серед пам'яток природи, карстові печери, Оптимістична село Королівка, Озерна село Стрілківці, Кришталева село Кривче, заказники, Дністровський каньйон, Гермаківський дендропарк, чимало ботанічних пам'яток, дерев, якими, яким по двісті-п'ятсот років, і рідкісні рослини реліктів. На цьому будемо закінчувати цю невеличку подорож у минуле. Бувайте здорові! Дякую вам! Підписуйтесь. Історія – це наше, це ми, українці. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.